Всім привіт! Сьогодні шосте жовтня. Приїхали Артему городи сіяти. Давай. Піднімай. Бублик з нами, да? Дурачок ти. Дивлюсь, тут дядько Артемові палку перебив. А я з собою сімінопроводів набрав, бо думаю, тут в березі палка, там вообще капець. Думаю, тут, це тут сошників чи тих сіменопроводів нарве. Приїхали, а тут перебили палку. Ти бачив? Палку перебили. Артем взяв там топор. Там треба поросль трохи повирубувати. Трошки ми тут окультурили, там то рівчак був, то дерева трохи були. Весною трошки, типу як розширили. А які валки тут, капець. Надо поглядати. Воно, бачите, вже горно. Ось з цього краю трошки тут позаростало. Артем воно вирубує. Ця деревина мішає, звісно. Тут такий рівчак був дебелий, хто не бачив, ми тут весною працювали там. Да, тут, звісно, в березі валки такі дебелі. То стебла отакі були, ще й сере, блін. Ну, скосили. Це Артем каже, що давай сіять пшеницю. Бо каже, довго ждать до осені гроші. А так, каже, в жнива в мене вже копійка, каже, буде. Кажу, так на пшениці багато, кажу, не заробиш. На соняху більше.
Що там, Бублик? Порядок? Коротше, закінчили цей город. Зараз будемо на другий переїжджати. Пшеничка. Ну, це тут розвертався, виключав. Ну, звісно, що є десь зверху. А так земля м'якенька, дивіться. Ніхто ж її тут а не цей не дискував. І пахота тут два роки назад була. О, комбайн буде косить воно в березі. Клас зараз буде перечіплятися. На горі он КамАЗ стоїть. Да, Бобик? Все, дерева вже теж поодростали. Це ми тут теж. Воно там полоска тільки була, все тут так викорчовували, воно, бачите, юмзиком корчуватель зробили. Ну, звісно ж, коріння там десь пооставалося. Як без цього. Тут ось взагалі якісь сараї були. Щебінь там, е, цей пол, коротше, зривали своїм краном. Ну, бачите, тут все кирпичі зараз буду йти назад, повикидаю. Там під низом, да, земля дубова, що капець, а зверху пухкенька. Ну, ось, бачите, є зернинка. Ну, теж воно може з сушника даже. Ось зерничко лежить. Ось. Десь є. Понятно, що ідеально воно так не положе. Так навіть якщо і після культивації там чи по обробленому теж зерничко є. Ну ось, тут ось, бачите, трохи твердіше. Це тут десь оприскувачем більш за все, що їздив. А ось рядом, бачите. Ну, тут ось теж трошки тверде є зерничко. Ну а так везде. Бачите, риється. Та буде нормально, це ж не перший рік. Сіється так. Мені сподобалось. Я ж кажу, мабуть, якби була сівалка е, ця рядкова. Ну що соняшники там, кукурудзу, я б, мабуть, спробував би і це. І, і соняшники так би посіяти. Ну, колись, я думаю, до цього теж може дійдемо. А там буде видно, по крайней мере, попробувати. Хотілося б.
Так, що переїжджаємо на наступний город. Бублик, диви, не відходить від мене. Да, Бублик? То, коротше, якийсь сарайчик був. Під низом підсипана. Основа типа була і забетонірована. Ми її тут зірвали нашим краном-погрузчиком, воно вигорнули, воно, бачите, раствор. Так, все, їдемо на наступний город. А потім ще треба ячменя там на полі трохи досіяти. Тут теж, бачите, трохи повигортали. Ще тут є що працювати, тут ось ще дерев. Там воно ще. І там треба. Коротше, роботи хватає, но нема такої техніки, щоб такі дерева. Ну, такі тоненькі, то ми вириваємо. А вже де мощніші, то дуже важко. Бачите, які запчасті тут. Ну, дуже таке хороше. Десь треба тут подальше закинути. Бачите, яке тут паліче, капець. Це зараз тут буде і забиватися буде. І сім'янопроводи будуть рватися. Очерет уже ж повиростав. Пшениці він не так росте, я вам скажу. Трохи пшеничка його забила, а сонях щось не дуже. Як воно гасає, блин, довольний. Любить путешествувати. За всіма бричками ганяється. Такий город, конечно, тут клини, уступи. Ну, а що зробиш? Треба тут ще приїхати ветки пообпилювати, бо все насувається і насувається. Їх обпилюєш, а вони назад ростуть. Одну відпиляв, а десять виросло. Це не знаю, брати з нього гроші чи не брати. Оце все трактора свого тут шкрябаю, зеркала вже позагинало.
Своїми сіменами сію на свої солярки. А він навіть не соізволив вилізти з трактора, подивитися, що тут хоч робиться. Якось взагалі йому не інтересно. Пішов би хоч подивився, що там, де воно. Може, на сівалки навіть проїхався. Сівалки ж то видніше. Тут ось фундамент. Потім покажу напослідку. Тоже оце об'їжджаю його. Так, все, і тут засіяли. Їдемо додому, зараз ячменя засипемо, та поїду досію, та й на сьогодні і сівба закінчилась. Ну, поки ще ні, звісно, но я думаю, досію. Так, ну це по такому сіємо, це ячмінь тут був. Тут дискований, трохи, звісно, підгуцикує, потихеньку, не спіша. Хоч такий нездоровий клинчик. І трошки тут полосочка по соняху буде вище. Це тут падалішній ячмінь по-любому зійде. Я катушки не приоткривав, так як пшеницю сіяв, так і ячмінь сіємо. Це, я скажу, тут свиням буде. Дома сівалку загрузив до повної, или почти повна. І груженою сюди прискакав. Да, грудочка, конечно. Ну, а коли вона розкисне. А так уже вкинув землю, та й хай собі лежить. Що буде, та й буде. Тут ось полосочка така нездорова. По соняху буде. Вже клас переїхав. Коса тут дев'ятиметрова жатка. Так, все. Зернові обсіялись. Да, така, конечно, земелька, блин.
Капець. А що робити? Надо вже його вирівняти. А то кусочок цього, кусочок того. Так, вітер задуває. Так вже одним куском буде. Бачите, де дерева повитягували. Коріння то пооставалося і одростає. Ну нічого, весною їх вирубаємо. Бо я думав, буде може другий укос. Я думаю, тоді воно якраз ще скоситься. Ну, не вийшло так, як хотілося. Нема второго укоса. Все сухарь. Ну, головне, бур'яни, блін, ростуть. Де вони вологу беруть, хрен його зна. Так, звісно, були красиво поробили. В цьому році будемо туди трохи, ну чи може весною далі туди підчищати його. Бо це ж дорога тут буде, а там треба ще буде приорати. Бо взагалі воно отак десь должно. Ну, межа, коротше. Це таке. Ну, коротше, робота буде. Аби тільки здоров'я було його робити. Так, все, поперли. Вже бачите, листя вже опадає, блін. Хоча ще тільки жовтень почався, а воно вже таке. Щось якось здвинулось воно трошки. Дощів нема, ну вроді б то стоять на завтра. Хотілося б, звісно, щоб пройшов, блін, бо ти що? У людей йдуть дощі. Ну, правда, не в усіх, але все одно. Вон там западно не посіять, не скосить не можуть. А ми вже все й покосили, і вже й посіяли. Тепер чекаємо дощів. Добре тоді. Всім дякуємо за увагу. А, хоча може зараз ще якесь може ще відео зніму, нехай. Вибираємо ячмінь. О, бачите, як оцю зробили. Удобно. Каністрочка така. Щас і все. Та ти цей вибирай, звідтіля воно пересипеться в ту банку.